Вітаю, пані та панове! Ну що, сьогодні я вам покажу, як можна попрацювати з імпортом на маркетплейсі EVA. Тут немає імпорту через посилання, а є у нас імпорт через файл, але не простий файл, а ікс ем ель файл. Тобто не Excel-івський файл, а саме ікс ем ель, тобто фактично код. Як все це діло зробити? Можна взяти будь-який файл з будь-якого джерела, в тому числі з сі ар ем-системи. Можна взяти цей файл, до прикладу, з Prom. Можна взяти, якщо у вас є якісь сервіси, які відправляють цей файл на розетка. Це вже ваша справа. Я покажу вам зараз на прикладі Prom. Ось тут у нас знаходиться мій Prom, тут мої товари, ви моїх товарів не бачите, і майте на увазі, що на EVA можна завантажити лише певні категорії. Ну, фактично можна завантажити будь-які товари, але тим не менш на сайт потрапляють, ну, на модерацію потрапляють лише ті категорії товарів, які відкриті в даний момент на EVA. Майте це на увазі. Тобто, якщо ви і завантажите всі товари, то це не означає, що ви їх там будете продавати. Отже, це мої товари на маркетплейсі Prom. Я тицяю просто на експорт, не виділяю нічого, просто тицяю на експорт, ну і відповідно вибираю прайс-лист для розетки. Вибираю російську, українську мову, тому що ми маємо відправити саме на маркетплейс EVA товарний фід, так би мовити, на двох мовах, тобто на українську і на російську. І відповідно цей прайс-лист для розетки дає нам таку можливість. Якщо у вас немає підключеної розетки до Prom, вибирайте ю ем ель, ю ем ель файл, ну і відповідно у вас така сама штука буде. Ну і відповідно можна ще експортувати ейч ті ем ель опис, ну і відповідно, якщо у вас там є картинки чи відео, скажу вам по секрету, вони також туди підтягнуться. Не знаю, наскільки це законно, <laughs> з точки зору, що EVA це пропускає чи не пропускає. Але тим не менш, у мене пропустило і відео я там бачив, картинки я не додаю в описи, тобто не роблю такий собі лендінг, а виставляю просто е, якийсь відеоогляд саме в описі. Ну і відповідно також у картці товару. Це вже інша справа. Якщо ви просто зазвичай заберете е, просто опис, то, скоріш за все, він, е, цей відео чи картинка не піде в цей опис, і це підійде для епіцентру, до прикладу, чи для якихось інших маркетплейсів, які не дозволяють прям нічого в описі зайвого, окрім тексту. Отже, з цим розібралися. Тицяємо на згенерувати посилання, копіюємо це посилання, ну і відповідно, якщо ми зайдемо сюди, ми побачимо всі наші товари. Тут у мене є фактично всі товари, в тому числі і дитячий одяг, і все, що хочеш і не хочеш, так? І якщо подивитися, як ми можемо з ним працювати, все дуже банально. Ми просто беремо і тицяємо «Зберегти як». Тобто тицяємо на праву кнопку миші і тицяємо потім «Зберегти як». Так, вам знадобиться комп'ютер, без комп'ютера ви не зможете все це діло зробити, хоча, можливо, і з телефона можна якось з цим попрацювати, але я не уявляю, як ви на тому екранчику будете все це діло робити. Отже, це у нас виходить файл з ікс ем ель, відповідно, зберігаємо його, я зберігаю його на робочий стіл. І потім йдемо в кабінет EVA.
Так, тицяємо на вибрати файл, йдемо на робочий стіл, шукаємо його, от продукт feed, тицяємо відкрити, так, і по факту тицяємо почати. Я зараз не буду цього робити, тому що там дуже багато файлів. Так само на Prom можна повибирати ті товари, які ви хочете, щоб в цьому файлі були, чи не хочете, чи можна по категоріям, чи без категорій, ну тим не менш. Ось таким чином ми імпортуємо ці товари. Тицяємо на почати і все. Як ви бачите, останній імпорт у мене був двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і на той момент дуже багато товарів у мене вже не було в наявності, а ті, що лишилися, у мене у великій кількості, і просто немає сенсу оновлювати тут ці залишки. До цього, як ви бачите, майже кожного дня я заходив і ось таким чином ручками все це діло оновлював, тому що EVA ще не навчилася, чи не навчився, давайте вона буде жіночого роду, EVA ще не навчилася імпортувати самостійно ікс ем ель файл з посилання. Ну і відповідно тицяємо на почати і далі вже йдемо далі по, по всім цим, не знаю, вкладкам. Так, пишемо менеджеру, що ось я завантажив і тепер твоя черга підшаманити все це діло. Тобто зв'язати товари з категоріями, категорії з цього файлу з категоріями на EVA, ну і відповідно пустити їх на модерацію. Ну і після всього цього вже потім буде ваш товар на EVA. Мені здається, на протязі двадцяти чотирьох годин від того моменту, коли вже модератор сказав, що ок, все супер. Отже, ось таке відео. Сподіваюся, воно було корисним. Не забувайте підписатися, ну і тиснути вподобайку. Все, побачимося в наступних відео.